Апеляційний адміністративний суд скасував рішення Львівського окружного адміністративного суду, яким було скасоване рішення прикордонників і визнано його протиправним щодо відмови у виїзді з України студенту, яке раніше було винесено. Тобто на цей час ми можемо сказати, що суди України, в тому числі апеляційні інстанції, приймають позицію Державної прикордонної служби, вважають, що в Україні є обмеження права на виїзд з України військовозобов'язаних під час дії воєнного стану. При цьому не суд першої інстанції, не апеляційної інстанції він не зазначав у своєму рішенні, що в Україні дійсно діє стаття тридцять третя Конституції де-факто, і що обмеження повинні встановлювати законом України, що законом України тимчасових обмежень щодо виїзду за кордон громадян України під час дії воєнного стану фактично не встановлено, що правила, які затверджені постановою Кабміну, вони не є законом. Хоча у цих правилах і внесли зміни, які стосуються того, хто може виїжджати з України, але ж також не зазначено обмежень та заборони виїзду з України. Все це суди взагалі не хочуть зазначати, взагалі не приймають, не розглядають це питання і навіть просто вони не хочуть мотивувати свої рішення щодо цього. Тому що, ну звісно, що вони можуть мотивувати? І, і взагалі вони ці питання ніяк не коментують, не мотивують. І просто пишуть, що є обмеження права на пересування, тому рішення прикордонної служби, воно є законним. Взагалі-то от перше рішення, воно з'явилося через те, що студент, громадянин України, він намагався виїхати двадцять шостого березня. На той час ще не існувало отого пункту два шість правил, в яких саме зазначено, що можуть виїжджати студенти. А потім вже цей пункт він був змінений. І відповідно до цих змін, і вони прописали, що цей пункт не розповсюджується в тому числі на студентів. Тобто фактично суд першої інстанції, він дійсно невірно застосував норму, оскільки у цей пункт два шість правил він на двадцять шосте березня не існував, тому не можна було посилатися на нього при ухваленні рішення. І в даному випадку суд апеляційної інстанції, він дійсно правий. Але ж а питання у тому, чому ні суд першої інстанції, ні суд апеляційної інстанції взагалі не підіймав от глобальне питання, а взагалі не аналізував дії прикордонної служби, а з огляду на необхідність відповідно до Конституції України, міжнародних договорів. А взагалі, чому суди в даній конкретній справі не розглядали питання, які стосувалися необхідності регулювання цих правовідносин саме законом, і це, звісно, випливає з трактування статті тридцять третьої Конституції України та міжнародних договорів. Тому тут ми можемо просто здогадуватись, ми не знаємо, що саме було написано у позові і чи посилався позивач взагалі при оскарженні цього рішення на саме ці норми. Якщо не оскаржував, то суд, звісно, це питання і не розглядав, і не перевіряв.
Тому, якщо ви оскаржуєте дії чи рішення чи бездіяльність державних органів влади, то пишіть позови правильно. А якщо вам потрібна допомога щодо цього, ви можете звернутися до мене.